Замок на скелі. Нідерландська народна казка. Шумить сосна, дме холодний морський вітер. Він водить по небу отари хмар, жене зелені хвилі по морю, зносить зі шляху самотню чайку. Слабкі промені сонця тануть в сірій імлі. Холодна і сувора північна земля. Багато років тому володів цією землею гордий лорд Несвік. Слава про його безмежні багатства ширилася по всьому узбережжю. Але не тільки золотом та дорогоцінним камінням пишався лорд. Виблискувала в його замку перлина, найкраща в усьому королівстві, дочка Гельва. А серед лицарів Несвіка був золотокудрий юнак Есберн. Гаманець його часто був порожнім, проте сміливістю, силою і веселою вдачею славився він не менше, ніж лорд скарбами. Одного разу гучні фанфари урочисто сповістили про бенкет на честь дня народження дочки лорда. Гості з усього королівства з'їжджалися до замку. Побачив Есберн прекрасну Гельву і зрозумів, що відтепер життя його належить тільки їй. А в серці дівчини також розквітла троянда кохання. Минали щасливі дні, тижні, місяці. Прийшов Есберн до гордого лорда просити руки його дочки. Засміявся Несвік. Бачиш у морі скелі? Збудуй на найбільший з них замок. Я віддам тобі руку Гельви. Приплив юнак до скель, а піднятися на них не зміг. Зрозумів лицар, що не побудує він замок, не буде Гельва його дружиною. А в скелях біля моря жили маленькі тролі. Місячними ночами вони виходили зі своїх печер, грілися під блідими променями місяця і танцювали. Пішов Есберн до тролів. Шановні тролі, допоможіть мені збудувати замок на тій скелі, що височіє в морі. Іди до нашого короля, відповіли вони і відвели юнака. Прийшов Есберн до короля тролів, розповів про свою біду. Я можу побудувати для тебе замок, але що я матиму за це? Запитав троль.
Я не багатий, але віддам тобі все, що маю. Засміявся король тролів. Ха-ха-ха, у мене є і золото, і коштовне каміння, і перли. Не це мені потрібно. От що, ти повинен вгадати моє ім'я. І якщо не зумієш, я заберу твої очі та серце. Згоден, рішуче сказав лицар. І розпочав король тролів будівництво. Літає він над скелею і будує замок для Есберна. І кожного дня запитує його юний лицар. Твоє ім'я Джон? Чарльз? Робін? Ні, посміхається троль. А в замку Гельва гортає величезні книги, в яких записано всю мудрість землі. Перебирає імена Вільям, Генріх, Едвард, але не може вона вгадати ім'я троля. Усе вищими й вищими стають стіни замку, вже зводяться вежі. Охопила серця закоханих туга. Перехитрив їх троль. Побігла Гельва до старого-престарого рибалки, який вже і в море не виходив, і якого називали наймудрішою людиною того краю, і розповіла йому про своє горе. «Велику силу має ваше кохання», – сказав їй старий. «Ти можеш допомогти коханому. Йди до скель і навчи камені співати. Але поспішай, часу у тебе дуже мало». Пішла Гельва до скель і заспівала. Співала вона веселі й сумні пісні, старі й нові. Дівчина дуже втомилася, але їй здавалося, що камені почали співати разом з нею, і це додавало їй сил. А тим часом у глибокій печері, обвішаній дорогим хутром і прикрашеній дорогоцінним камінням, біля свого маленького сина, що лежав у колисці, сиділа дружина короля тролів. Тихо й сумно було в печері, а десь далеко лунав чистий і ніжний дівочий голос. Ніколи королева не чула таких пісень. Здригнулося кам'яне серце, і вперше в житті захотілося їй заспівати синові. Сину маленький, спи, скоро татусь файн прийде, очі та серце Есберна він принесе. Тим часом Есберн прийшов на берег, щоб в останній раз подивитися на море. Адже завтра замок буде готовий, і троль забере собі його очі та серце. І раптом із надр скелі до нього донісся дивний голос.
Сину маленький, спи, скоро татусь Файн прийде, очі та серце Есберна він принесе. Зрадів лицар. Блискавкою полетів він до замку, де троль саме укладав останній камінь. «Твоє ім'я Файн!» – вигукнув Есберн. Тієї ж миті троль розтанув у повітрі. Згодом усі піддані лорда Несвіка зібралися, щоб відсвяткувати весілля прекрасної Гельви та лицаря Есберна. А на почесному місці сидів старий-престарий рибалка, який вже давно не виходив у море і якого називали наймудрішою людиною того краю. Музика гримить, на скелі видніється прекрасний замок. А бурхливими штормовими ночами на березі моря виє лютий вітер. Увінчані білими гребенями хвилі зі страшним гуркотом розбиваються об похмурі скелі. Але що це? Вітер доносить протяжний крик. То плаче дружина короля тролів, який і досі у гніві через її довгий язик.